Привіт! <clears throat> Припливли до нас карасики. Я їх почистила, порізала, повимивала, поклала, хай стече з них водичка. Потім почікаємо їх дрібненько, щоб можна було пожарити, посмажити. І будемо їсти. А це намаринувала грибів на свята. Так що чекаємо, коли їх поджаримо. Обваляла їх у муки, просолила з перчиком, трошки перчику, сольки. Оце обваляла в муки, ну а це вже вони смажаться. Синок любить, щоб вони були добре-добре присмажені, такі, щоб аж хрумкотіли, аж коричневі були. Ну, виконую їхнє бажання. Смачного вам, смачного нам. Дякую, дякую, дякую. О, вже посмажила я карасиків. Добряче засмажила, бо так ми любимо. Деякі були з ікрою. От я вже один з'їла, це другий вже. <clears throat> Смачно, дуже <laughs> смачно. Я вже не витримала, хоч вже й на ніч світло вимкнули в нас. Але від смачного не відмовляюся. Дякую, що дивитесь моє відео, підтримуєте мене. Дякую. Всім смачного.